Вітаю! Сьогодні говоримо про протидію торгівлі людьми. Навчимося розпізнавати небезпеку. Поїхали! У кожного з нас своя стежка, свій шлях до мети. І щоб із вами не трапилася біда, яка ставить людину в залежність від обставин, ви повинні добре знати, рабство в третьому тисячолітті існує, і сучасний прояв його – це торгівля людьми. Обговорення проблеми сучасності допоможе підвищити рівень ваших знань стосовно прав людини, сприятиме вихованню поваги до людської гідності та особистості, почуття патріотизму. Мені хотілося, щоб ви звернули увагу на головні аспекти порушеної проблеми. Що ж означає саме визначення торгівля людьми? Торгівля людьми означає вербування, перевезення, передачу, приховування або заволодіння людьми із застосуванням насильства або під загрозою насильства, шляхом викрадення, шахрайства, примусу або зловживання владою чи уразливістю становища, або шляхом підкупу у вигляді платежів, щоб отримати згоду особи, яка має контроль над іншою. Із якою метою може здійснюватися торгівля людьми? Мета різна. Це примусова праця, примусовий шлюб, насильницьке використання в домашньому господарстві, в промисловому або сільськогосподарському секторах, народження дитини примусово або на замовлення, використання в легальному або нелегальному бізнесі, викрадення людей різного віку для трансплантації органів, дітей для жебракування або нелегального усиновлення. Чи будуть мати однакове значення терміни торгівля людьми і рабство? Будуть, адже рабство – це насильство, і в понятті торгівля людьми насильство над людиною здійснюється. Які ж причини виникнення проблеми торгівлі людьми можна назвати? Причини можна поділити на дві групи – внутрішні та зовнішні. Внутрішні – скрутне економічне становище, практично неможливо отримати гідну роботу в Україні, низький рівень життя, високий рівень безробіття.
Інформаційні. Погана обізнаність українських громадян щодо можливостей працевлаштування та перебування за кордоном, а також наслідки нелегального працевлаштування за кордоном. Правові. Відсутність правової системи захисту потерпілих, недостатня захищеність українських громадян від торгівців живим товаром. Психологічні. Кризовий етап, у якому знаходяться наші громадяни, призвів до зменшення самозахисту. За принципом «гірше уже не буде» люди погоджуються на різні авантюрні пропозиції, навіть не думаючи про наслідки. Домашнє насильство, якщо в родинах немає порозуміння, не склалися стосунки з батьками. Давайте проаналізуємо зовнішні чинники. Серед цих чинників слід виділити як позитивні, так і негативні. Позитивні – відкриття кордонів, спрощення можливості для українських громадян подорожувати по світу, як у пошуках розваг, так і праці. Негативні – зростання різниці між бідними та багатими державами, корумпованість працівників державних органів, лояльність законодавства щодо занять проституцією в багатьох країнах світу. Отже, ви отримали інформацію з проблеми, якою розмірковують не тільки журналісти, а й юристи, правозахисники. І вам вибирати, ризикувати чи ні, ставати жертвами работоргівлі чи ні. І все ж пам'ятайте народну приказку «Береженого Бог береже». А на мою думку, не вам шукати примарного щастя там, де воно вас чекає. Шукайте його у власному домі. Кому, як не вам, підіймати українську економіку, продовжувати будувати сучасну незалежну державу. Корисні правила. Нікому не довіряйте ваш паспорт. Залиште своїм рідним інформацію про своє перебування за кордоном. Не забувайте, знання іноземної мови полегшить вам перебування за кордоном. Запам'ятайте, фіктивний шлюб – це злочин. Переконайтеся, що шлюб, зареєстрований в Україні, буде дійсний за кордоном. Порадьтеся з юристом щодо укладання шлюбного контракту. Регулярно телефонуйте додому. Переконайтеся, що фірма, яка пропонує роботу, має ліцензію на працевлаштування українських громадян за кордоном.
На приїзді, по приїзді в країну, де ви будете працювати, зареєструйтеся в посольстві України. Не забудьте з'ясувати номери телефонів українських посольств, неурядових організацій, які надають допомогу особам, що опинилися у скрутному становищі.